Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати котлетки. Для приготування котлеток в мене є кілограм фаршу. Фарш я, я приготувала пів кілограма свинини і пів кілограма курячого філе. Ще мені потрібно одна цибулина, шість зубців часнику, дві моркви, чотириста грам капусти. Капусту я буду подрібнювати так само. Ще мені потрібно перець, сіль, зелень селери, я маю сушену, і зелень майорану. Приступаємо до роботи. Цибульку я поріжу на кусочки і так само поріжу на кусочки капусту. На такі кубички, щоб можна було погружним блендером зблендерувати. Так що так буде швидше. Не витягувати м'ясорубку. Візьму миску. Так само капустку. Цибулька вже очі пече. чотириста грам капусти, одна цибулина. Цибулинку я не важила. Не можу сказати, скільки в нас там є. І такий блендер. Попробую збити блендером. Капустку я вже перемолола. Морквочку стру на дрібненькій терці. Так само я стру чесничок.
Котлетки дуже смачні будуть. І дієтичні. Там більше такого нічого не буде. Чесничок маленький. Годі стирати. На подавку треба взяти було. Вчора Юрій котлетки робив, робив, починав робити. І щось йому пішло не так. І сказав, що більше він їх робити не буде. Тому сьогодні я докінчую. Так. Цікаво, скільки мені часу займе ці експрес-котлетки. Через це неї, неї ж неї часу нема.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Ви вже здогадалися.
Що я Юрко?
Я думаю, ви вже здогадалися, як мене звати.
Скажи, знаєте, що я Юрко? То я Юрко, Юрко, Юрко. Що так далеко діставати?
Нажми паузу, червону нажми і включи ще звуки.
Ось такий в мене получився, получилися овочі подрібнені. Я ще чуть-чуть зблендерую. Трішечки ще більше. Зараз я добавлю до м'яса. Сік не буду відсіджувати. І ще зараз я дам, добавлю два яйця. Так, два курячих яйця ще. Ложечка мені потрібна. Ось стільки в нас вийшло суміші овочевої. Я викидаю цю суміш до, до м'яска, до фаршу. Так, виб'ю два яйця.
Додам перчику пів чайної ложечки, перець чорний, сіль, такі дві чайних ложки, одна велика столова вийде. І зелень, селери, зелень дрібнесенька, одну чайну ложечку. І ще дам чайну ложечку майорану, майоран сушений. Гарненько все перемішаю з м'яском, з фаршем і буду робити котлетки. Котлетки я буду пекти в духовці. <clears throat> Вони будуть соковиті. Фарш я вже перемішала. Ось такий у нас фарш получився. М'ясно-овочевий. Котлетки будуть дуже смачні. Так. Відставляємо. Я беру деко. Отака в мене форма є. Папір перед тим зіжмакала. Він краще вкладався. Ось так завжди. Інколи зіжмакую, він не, не був такий дуже твердий. Не, і не вилазив мені з дека. О. У мене є олійка. Я трішечки примажу, помажу олійкою цей папір все рівно. Оливкова олійка. Небагато. І буду викладати котлетки. Помию руки і буду формувати котлетки. Ось такі кругленькі, ложкою.
Дуже буде смачно. Зверху котлетки я помащу ще олійкою також. Вони більш соковиті будуть. Їсти котлетки можна буде тільки з салатиком, не обов'язково давати там різні крупи, картоплю. Просто, звичайно, зробити салат. Випікати котлетки буду при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Так, зараз я котлетки змащу зверху олійкою, щоб вони були такі соковиті. Якщо олійкою змащуються, вони соковиті і смачні. Запалюю духовку. Півгодини на сто вісімдесят градусів. Буду ставити в духовку. Чекаємо, нехай готуються. Пройшло півгодини. Наші котлетки вже зготувалися. Бачите, скільки вийшло. Дуже смачні і пахучі. Якщо вам сподобалося моє відео, як я знімала, як я робила котлетки, прошу поставити мені вподобайку. І дуже вас прошу, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Дякую вам за перегляд.